На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Вінниця приймала вимушених переселенців із перших днів масованих обстрілів. Міста не згуртувалося у загони територіальної оборони. Також багато вінничан служать на передовій, а місцеві мешканці допомагають жителям звільнених сіл і міст. Про життя під час війни та побажання на рік 2023 більше розповість Настя Голошивець. Настю, вітаю тебе. Рік був складний з ворожими прильотами і втратами. Який місяць видався найважчим і яка нині ситуація і в місті, і в області?
Настю, вітаю. Так, справді, рік був складним, і про це говорять всі вінничани. 183 тисячі переселенців залишились тут, на Вінниччині, і це не просто статистика, це людські долі, адже немає куди повертатися, або ж просто очікують люди, коли будуть звільнені їхні домівки, коли наші військові очистять всі клаптики нашої землі і вони зможуть повернутися додому. Поки ж вони тут, на Вінниччині, як і 41 релоковане підприємство, яке переїхало з куточків України, 8 навчальних закладів, і всі вони тут залишаються, працюють і намагаються жити далі. Справді, рік був року, вінничани визначають обстріл, було постійно по будинку офіцерів та офісним приміщенням, які знаходяться поруч. Три крилаті ракети російських влучило в ціль і постраждало більше сотні людей. Насправді, день закарбувався в пам'яті кожного вінничанина як найстрашніший день в історії. Швидкі просто не встигали вивести поранених до лікарень, і тому доводилось допомагати навіть простим таксистам, які опинилися в той момент поруч. Варто зазначити, що загинуло за офіційними даними 27 людей, з них троє діток, наймолодшій Лізі було 4 роки, і знаємо про те, що вона просто йшла з матусею на розвиваючий гурток, коли Російська Федерація здійснила цинічний ракетний обстріл. Хочу зазначити ще, що постраждалим було виплачено від міської громади по 25 тисяч гривень, а от сім'ям загиблим по 50 тисяч гривень. Ще один День, який запам'ятався вінничанам, і коли я з ними спілкувалася, вони згадують його, це висадка десанту на початку війни, це теж було доволі моторошно, була скликана екстрена нарада, коли неподалік Вінниччини було зафіксовано висадку російського десанту, і тоді всі наші сили, тероборонівці, прості громадяни і, звичайно, наші військові направили всі сили туди, аби цей десант виявити і можна було його ліквідувати. Вінничани кажуть, що також називають, що важко було адаптуватися, переважно переселенці, тому що наша область збільшилась на третину, це багато людей, багато гуманітарної допомоги, і всього потрібно було зробити втричі більше. Проте звітує наш голова обласної військової адміністрації, що всі цілі, які були поставлені в 22-му, і виклики, що ми з ними справляємося. Хочу зазначити, що от в новорічну ніч, хоч і було заборонено салюти і пуски петард, все ж таки знайшлись розумники, які випустили салют. Чоловіка вже затримали і йому загрожує 5 років позбавлення волі. Але все ж таки це
Ну що ж, бачимо, так, прямий ефір, зв'язок втратили із Анастасією Голошивець. Сподіваюсь, що його нам вдасться відновити. Тим часом нагадаю, що Анастасія Голошивець розповіла про підсумки року для вінничан, а поки до такого. Одна людина загинула, а троє поранені. Окупанти обстріляли Оріхів. Про це повідомив керівник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Він зазначив, що атака сталася опівдні. Близько 7 снарядів випустили росіяни по Херсонській обласній дитячій лікарні. Окупанти вдарили по медзакладу новорічної ночі. Зруйновано 2 реанімаційні палати, пошкоджено медичні кабінети основного корпусу, а загалом у лікарні вибито понад 700 вікон. Минулося без жертв, а під час атаки працівники медзакладу, діти та їхні батьки були в укритті. До слова, це єдина лікарня у Херсоні, що надає цілодобову медичну допомогу дітям. Влучили у житловий сектор та пожежно-рятувальну частину. Вранці росіяни обстріляли Очаків на Миколаївщині. Фото наслідків атаки показали у ДСНС. У пожежно-рятувальній частині повилітали вікна та зруйновано перекриття будівлі. Втім, постраждалих немає. На момент удару пожежники саме гасили вогонь у житловому секторі в іншій частині міста.
Росія напередодні вперше застосувала для атаки на Україну ракетоносії з Каспію. Таке повідомила керівниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. За її словами, це свідчить про те, що РФ дедалі важче доставляти свої ракети до Чорного моря. Також Гуменюк додала, що українським військовим досить вдало вдається тримати під вогневим контролем логістику, зокрема і на лівобережжі. Запускав салюти новорічної ночі. У Києві затримали чоловіка, який влаштував феєрверк на столичному Подолі. Сталося це опівночі. Місцеві жителі поскаржилися до поліції, що невідомі запускають салюти у дворі житлового будинку. Правоохоронці встановили і знайшли підозрюваного, а під час обшуків у нього виявили кришку від використаного феєрверку. Тепер чоловікові загрожує до 5 років обмеження волі, адже використання піротехніки під час воєнного стану заборонене. Українці цьогоріч зустрічали Новий рік у нових реаліях із одним єдиним бажанням – перемоги. Жодні атаки та підступність ворога не похитнула людей віру в майбутнє. Схожі настрої і у військових. Вони кажуть, що готові боротися за державу. Тож як зустрічали 2023-й наші воїни? Дивіться далі.
Не втратила синів і доньок. Їх забрали вбивці. Українці не втратили домівки, їх знищили терористи.
Традиційне привітання президента та келих ігристого. Попри напружену ситуацію, військові зустрічають новий 2023 рік.
Вітаю вас з Новим роком! Мінометка рулить! Слава Україні! Героям слава! Іванович.
Із вірою в перемогу та з готовністю боронити Україну. Військові розповідають, не можна недооцінювати ворога.
Ситуація зараз, <clears throat> як на мене, доволі напружена, тому що ворог працює дуже, скажімо, нагло, дуже хитро, як на мене. <clears throat> Його не можна ворога ні в якому випадку недооцінювати, тому що всякі неприємні речі вони практично кожен день для нас готують.
Особливо сумно, кажуть захисники, що замість святкових приготувань українці змушені ховатися від ракетних атак.
Сумно, що замість того, щоб зустрічатися людям між собою і святкувати, дарувати подарунки, люди сьогодні вимушені були бігати по сховищам, а дехто і загинув. І як я от дізнався, що і в нас були загиблі, на жаль, на фронті, і в Києві були загиблі.
Це сумно, це дійсно сумно, це велика трагедія.
Військові переконані, Україна нині боронить не лише власну державність, а й захищає весь демократичний світ. Тому нам вкрай необхідна підтримка інших країн.
Це все, скажімо, витримується на простих хлопцях, людях, які зараз тут перебувають. Кожен виконує свої задачі, чи волонтери, чи люди вдома, чи хлопці тут на передових позиціях. Але щоб Європа, світ звернули увагу, що наскільки люди сильні, вони хочуть перемоги, вони хочуть змін, щоб вони зі своєї сторони також допомагають і ще допомагали, щоб швидше закінчилося це все.
Хай тебе не потурбує тривога, спи, засинай, моя перемога, спи, спи.
Новорічний подарунок для розвідників. Бійці спецпідрозділу ГУР Міноборони збирають на нову автівку. Часто захисники працюють за лінією фронту, зокрема, координують українську артилерію по ворожих цілях. Нині ж для виконання завдань на Донбасі спецпризначенцям потрібен мікроавтобус. Ціна питання – 300 тисяч гривень. Тож допомогти військовим наблизити перемогу ви можете донатом. Реквізити рахунку ви бачите на своїх екранах. Хорватія офіційно приєдналася до Шенгенської зони і стала 20-м її членом. Від сьогодні офіційною валютою там буде євро. Колишньою національною валютою куною тамтешні жителі зможуть користуватися до 14 січня. Я ж нагадаю, що 12 липня Рада міністрів економіки та фінансів країни ЄС затвердила рішення про приєднання Хорватії до єврозони із 1 січня 2023 року.
It is a day to celebrate.
Це час нових починань, 1 січня, нові глави, які відкриваються.
It is the season of new beginnings, 1st of January, new chapters that are being opened, and there is no place in Europe where it is more true today that it is a season of new beginnings and new chapters than here at the border between Croatia and Slovenia.
І краще місце, аби це продемонструвати тут, на кордоні між Хорватією та Словенією. Сьогодні Хорватія приєднується до Шенгенської зони та Єврозони, двох величезних досягнень для наймолодшої країни-члена Європейського Союзу.
Today,
Це усі новини на цю мить, але більше інформації ви завжди зможете знайти у телеграм-каналі Прямого. Тож, щоб тримати руку на пульсі, підписуйтесь і, звісно, дивіться наш YouTube. Там багато стрімів і інтерв'ю із фахівцями щодо найактуальніших питань. Власне, щоб знати більше, завжди залишайтесь з Прямим.